Вітаю, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал «Мистецтво очима психолога». Тема відео – асертивні права. Давайте розберемося, що таке взагалі асертивність. Асертивність – це здатність людини відстоювати свою власну точку зору, не порушуючи моральних прав іншої людини. Це здатність оптимально реагувати на критику та рішуче говорити «ні» собі та іншим, якщо того вимагають обставини. У вас, напевно, виникне питання, ну навіщо нам ця асертивність? А для того, що асертивні люди здатні чітко і рішуче говорити «ні». І погодьтеся, для багатьох з нас це доволі складно. А ще асертивні люди вміють не тільки чітко говорити «ні», а й сприймати чужу відмову не як особистісну образу або бажання зачепити, а як безумовне право іншої людини. Ну і вишенька на торті. Асертивними людьми майже неможливо маніпулювати і тиснути на жалість. Нам з вами корисно пам'ятати про власні асертивні права. Вони захищають наші інтереси при комунікаціях і стосунках. І психологом Мануелем Смітом визначено десять основних асертивних прав. Я ніколи не зможу оцінити власну поведінку самостійно. Мою поведінку, мою особистість правильно може оцінити тільки хтось інший, більш розумний, ніж я. Я маю право самостійно оцінювати свої емоції, свої думки, свою поведінку, а також брати на себе відповідальність за їх наслідки. Я не маю своєї власної території, де я можу робити все, що захочу. Я маю право не вибачатися і не пояснювати свою поведінку. Я не можу самостійно вирішувати, кому мені допомагати, а кому ні. Якщо мені сказали забути про свої справи, то це є правильно. Я маю право самостійно вирішити, чи несу я відповідальність за рішення проблем інших людей взагалі, а якщо несу, то в якій мірі.
Що б ти не бовкнув, в тому числі імпульсивно і необмірковано, пізніше свою думку безкарно міняти не можна. Я маю право змінити свою думку. Навіть у ситуації пошуку я не маю права на випадкові помилки. У випадку помилки вона має бути обов'язково покарана переживаннями. Я маю забути про самостійність і підкоритися зовнішньому контролю. Я маю право помилятися і нести відповідальність за свої помилки. Я зобов'язаний знати все, що від мене хочуть інші. Я маю право сказати «я не знаю». Я маю зробити все можливе і неможливе для того, щоб подобатися всім і кожному. Я маю право бути незалежним від доброзичливості інших та від їхнього доброго до мене ставлення. Я не маю особистого простору, де я можу чудити в свій особистий час. Я маю право приймати нелогічні рішення. Я маю читати думки оточуючих і без слів розуміти, кому що потрібно. А якщо в мене не виходить, то я вредний, жахливий, невіглас і взагалі. Я маю право сказати «я тебе не розумію».
Мене має цікавить і цікавить і хвилювати все, що цікавить і хвилює інших. А якщо це не так, то я черства людина і мене ніхто не буде любити. Я маю право сказати, мене це не цікавить. Як я вже казала, асертивними людьми дуже важко маніпулювати. І тому будьте готові, що коли ваша поведінка стане більш асертивною, то деякі люди, які звикли до комунікації з вами саме через маніпуляцію, обірвуть стосунки з вами. Розвиток асертивності вимагає певних зусиль, пов'язаних зі зміною звичних моделей поведінки. І, безумовно, ефективною буде робота з психологом, який допоможе розібратися, що вам заважає поводити себе асертивно, як це усунути і стати більш впевненою в собі людиною. Шановне панство, бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!